Бюджетних Xiaomi є Redmi дев'ять A у сіренькому такому світлому кольорі. Ціна дві тисячі, також є у чорному та синіх кольорах. Ось такий по стану доволі хороший варіант. Ціна дуже гарна на цей пристрій, по екрану без різних нюансів. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Простенький телефон для простих задач, підійде для старших людей або для дітей. Досить часто запитують. За дві тисячі зараз можна взяти такий пристрій та користуватися ним. Redmi дев'ять A, тридцять два гігабайти, одинадцятий Android тут встановлений та два гігабайти оперативна пам'ять. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Завжди є такі смартфони в наявності. Кому цікаво, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір по смартфонах, оновлення кожних два-три дні. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, та інстаграм. Кому де зручніше, там і пишіть.